Вітаємо всіх з Днем Святого Валентина! 14 лютого – це день, коли кожен куточок світу оживає під чарівним диханням кохання. Це свято, яке прийняло назву на честь Святого Валентина, про якого говорять, що він, незважаючи на заборони імператора, таємно благословляв закоханих, даруючи їм надію і віру у силу кохання. Саме завдяки його жертовності і відданості ідея кохання отримала свій символ – день, коли навіть найпростіші слова «я тебе кохаю» набувають особливого значення. У цей день люди відчувають, що світ стає трохи м'яким, а обійми теплішими. Вулиці прикрашають серця і квіти, кожна деталь створює атмосферу ніжності й романтики. Для багатьох закоханих це можливість висловити свої почуття, а для тих, хто сумнівається, шанс повірити у справжню магію людських стосунків. У сучасному світі, де час часто летить надто швидко, День закоханих дарує можливість зупинитися на мить і відчути тепло близьких людей, розділити радість і ніжність, що є справжнім джерелом сили. І нехай кожен з нас знаходить у цьому дні щось особливе для себе, чи то ніжний погляд, чи то тепле слово, що нагадує, кохання завжди поруч, варте того, щоб його шанувати й берегти. Кохання – це почуття, яке кожен розуміє по-своєму. Для когось це ніжність і турбота, для когось хвилювання та захоплення. І от ми, учні 10 класів, вирішили дізнатися, як сприймають кохання наймолодші і найстарші учні нашого ліцею. Яке ж уявлення про кохання вони мають? Які думки та почуття викликає це слово у їхніх серцях? Давайте разом дізнаємось про це.
Що таке кохання?
День закоханих — це гуляють у парках, веселяться у парках.
Які почуття у вас викликає кохання?
Особисто для мене це щось нове, романтичне, щось типу такого. Що таке кохання?
Це коли люди пізнаються кохання.
Що для вас означає кохання?
Це любов двох закоханих.
Що таке кохання?
Кохання — це коли хлопець любить дівчину, а дівчина хлопця.
Що для вас означає кохання?
Ну, кохання для мене це взаємопідтримка один одного, взаєморозуміння, не кидати один одному в біді, хоч яка би вона не була. Та й
Що таке кохання?
Мама, тато один за одну люблять.
Які почуття у вас викликає кохання?
Ну, це щось світле, тепле.
Ну, що виникає між людьми.
Що таке кохання?
Кохання – це коли друг друга любляються.
Що для вас означає кохання?
Ну, любов.
Що таке кохання?
Дарувати подарунки.
Що для вас означає кохання?
Для мене означає кохання це коли двоє людей люблять один одного. Ну,
Що таке кохання?
Це любов. Кохання.
З чим асоціюється у вас кохання?
Приємно.
Що таке кохання?
Це кохання, що люблять одного. І чують, що дають подати.
Які асоціації у вас з коханням?
Кохання, ну, не знаю, напевно, саме побажання, ну, любов один до одного, звичайно ж.
Що таке кохання?
Означає, що це дарить подарунки.
Що для вас означає любов?
Пусті слова.
2, 3. Що таке кохання?
Це коли дві людини люблять одне одного.
Що для вас означає кохання?
Коли люблять один одного, квіти дарують. Ну, не знаю.
3. Що таке кохання?
Кохання – це там, де хлопець з дівчиною одружені.
Що для вас означає кохання?
Кохання – це любов і взаємоповага.
Що таке кохання?
Це коли хтось любить.
Що таке кохання?
Коли люди один одному кохають.
Що таке кохання?
Що мама любить тата, а тато любить маму.
Що таке кохання?
Це любов двох людей.
Що таке кохання?
Це коли ти дівчинки як там, розвагаєш увагу.
Що таке кохання?
Це коли любиш маму і тато.
Що таке кохання?
Кохати маму.
Що таке кохання?
Це коли люди признаються кохання.